Я слуга Господа, і <clears throat> я дуже вдячний за цю нагоду прийняти участь в такому зібранні і щось говорити для блага всіх. Я надіюсь, <clears throat> з милості мого духовного вчителя і Господа сказати щось, що буде справді корисним. В Бхагавад-гіті Господь, він говорить наприкінці 5 глави, він дає дуже коротку, але дуже глибоку формулу миру. І ця формула звучить так на санскриті: Бхоктарам Ягья Тапасам Сарвалока Махешварам Сухритам Сарва Бхутанам Ятва Мам Шантім Річхаті. І в перекладі це означає, що кожна людина, або всі люди, які усвідомлюють три прості істини, що Господь є верховним насолоджуючимся, тобто Він єдина особа, яка має право і має змогу насолоджуватися. Він займає таке положення. Друга істина – це те, що Він є володарем всього довкола і повелителем всього. І третя істина – це те, що Він єдиний є справжнім другом і благодійником кожного і кожної живої істоти. І люди, які усвідомлюють ці три прості істини, вони досягають миру та спокою в своєму серці, а також вони створюють мир довкола себе. Харі Крішна, дуже дякую вам за вашу увагу.
Дякую вам.